Друзі, всіх вітаю, гостів і автолюбителів. Ми знаходимося на Луцькому авторинку. Бачите, що робиться. У нас дуже багато снігу, мороз. 8 січня, 26 рік. І не знаю, чи буде огляд, зараз покажу, як сніг прогортаємо. Так що от, <laughs> гарного перегляду, друзі. Як вам ситуація на ринку? Тут навіть з хорошою гумою не дуже проїдеш. Але люди ходять. От такий сьогодні буде огляд. Продається Тауран, продається Мазда і тракторець на грузку. Бачите, який сніг? Коротше, снігу дуже багато. Що я вам скажу? Навіть не знаю, як той огляд зробити. До тієї пори в мене ще не було такого, щоб я не робив огляд, коли я хотів, скажу так. Трактор так гуде, що страшне діло. А сьогодні я реально трошки в паніці. <laughs> Ну, я не в паніці, але я думаю, що я маю людям показати. Так, друзі, що я скажу? Значить, отака в нас погодка сьогодні. Всім передаю вітання з Луцька, засніженого, мороз нас ще передають на тиждень до 20. Так що у кого нема зими, там дощ, кажуть хлопці, з Харкова хтось дзвонив. Приїжджайте до нас, ви побачите, що настояща зима. Тільки треба зимову гуму, щоб свічки накала працювали і форсунки добре, бо зранку не заведете. Ну, якось так. Всім дякую за минулого вчорашнього відео, що ми з Санєю там вступ зробили. Було дуже багато коментарів і трошки підписалися навіть люди. Дякую, хто не підписаний, підписуйтеся. Ми працюємо в будь-яку погоду. Бачите, все одно люди ходять, дивляться. Звісно, зараз подивитися автомобіль — це просто сплошна проблема. Бачите, от прогортає дівчина рукою ту машину. От таке. Значить, що я вам можу сьогодні продати? Небагато я можу машин вам сьогодні показати, точніше, але, як я казав, ми працюємо в будь-яку погоду. І да, сьогодні я багато не знімаю. Значить, в будь-яку погоду ми працюємо. Ми можемо вам підібрати автомобіль, обслужити його і привезти додому. Все по домовленості, в залежності, друзі, який автомобіль, складність пошуку і так далі. Треба конкретно домовлятися. Бо якщо ви хочете авто, яке стоїть 10 тисяч, За 8, ну тут нам нема про що говорити і будь-хто з вами говорити не буде. Було дуже багато запитань і коментарів. Я в кінці відео буде невелике, я потім сяду десь в машині чи на заправці і постараюсь дати відповідь на коментарі всі. Якщо Саня вилізе з хати, треба йому зараз подзвонити, надіюся. <laughs> Він за няньку нянчить сина маленького, я жартую. То може він мене зніме десь на заправці. Ну таке от у нас робиться в Луцьку, друзі. Так що ви телефонуйте конкретно, з здоровим глуздом, і буде все добре, ми знайдемо вам машину. Тільки ж зрозуміло, якщо машині 20 років, то ж не треба такі вже ставити умови, планки, як то її не 20 років, а вона з 20-го року. Ще й з 20-го треба знайти таку, як ви хочете, скажімо так, машинку там з 8-го року. Ну що, всім гарного перегляду. Ми працюємо і не будемо нивати. Погода нам не поміха. Єдине, що, ну, який сьогодні буде огляд, то я навіть не знаю, друзі. Можливо, якісь маю цікаві ролики, то бідний той трактор ледве їде. От такі погодні умови. Да, тут треба трошки іншого трактора, я сказав би. Коротше, директор парковки оце взяв десь трактора і сам горне оце. <laughs> От такі діла. Зараз привезе колега лопати і будемо оце все трохи чистити, бо, напевно, як замерзне, то до весни буде все стояти. Ну що ж, гарного перегляду. Значить, що я скажу, друзі? Сніг не перестає. А я то ж думав ще зняти вам трохи огляд, що сніг перестане, а і не перестає. Зараз покажу там декілька машинок і закину вам відео, пізніше змонтую вдома тих машинок, які раніше знімав, щоб ви трошки щось подивилися. Зараз покажу Сценіка, реально, якого вже перевірили. Не буду казати, яка в нас є компанія по підбіру, точно пробіг 229, і перевірили технічно, сказали, що просто вогонь машина в рідній фарбі. Дивіться. Так.
Значить, цей Гранд Сценік, 14 рік, 13 буде на обліку, на зимовій гумі хороші, семимісний, 1,5 К9К, дизельний двигун. Вже перевірений Сценік, в рідній фарбі. І ще я вам хочу от ці стереотипи поламати, що ви всі думаєте, ну як, в більшості так всі думають. Бачите, да? В більшості всі думають, що машина з Європи, тут по 14 року машина, то значить вона має бути свіженька, обслужена. Ні, друзі, наші люди обслуговують. Ну ці, як там не крути європейці, як би показати ще вам салон. Ну, такий звичайний салон. Чоловік обслужив машину, йому на сервісі кажуть, де ти знайшов таку машину? А він каже, показав щось там на штуку обслужив. Вони кажуть, а, ну то все ясно. Тут і форсуночки, і все, гаре, масло, фільтра поміняні, по підвісці, все в ідеалі. Ну, коротше, реально Гранд Сценік класний, рекомендую. Ну, вже хтось заплатив за перевірку, а люди там думають, їм щось дорого. Коротше, якщо хтось не буде, то кажуть, вухами хлопати, то буде мати класну машину. Що ж вам ще показати? До речі, ця машина теж обслужена. Дай дорогу, скажу так. Також обслужив її хлопець толково. Кого цікавить. Ну що я буду розказувати? Дуже холодно і нереально знімати. Знімаю без мікрофончиків, тому що мікрофончики дорого стоять, замокнуть зараз, буде їм хана. І телефонові теж може бути хана. Що я ще хотів сказати? От шукають, мені пишуть люди до 4 на автоматі. Ну, друзі, от як Кліо, 11 рік, тут пробіг взагалі смішний. В рідній фарбі, 1,6 бензин. Ніхто не хоче, не гарно на вигляд. Ого, це ви побачите, скільки в нас снігу в Луцьку. Дивіться. Коротше, так, а я, певне, не доберусь до того цінника. Стоїть вона 6700. Зараз. Коротше, стоїть вона 6700. 137 пробігу, 1,6, 11 рік. Так, так. Ну, просте Кліо на гідротрансформаторі. Ну чому не купити таку машину з нормальним, адекватним пробігом? Але ж ніхто не слухає, то дай гольфа, то ще десь щось дай. Ну а гольф стоїть зовсім не такі гроші, друзі. Ну, от такі діла. Змушений перервати зйомку, бо, чесно, це просто капець.
Фарбування, але не таке.
Дивіться, от є два автомата. Opel Astra H за зимовій гумі, легкосплавні диски. Ну, якість відео, звісно, буде ніяка, але в Швейцарії. Хетчбеці. 1,8 двигун. Просто тут стоїть ще власник, то трошки прогорнуто. Так, 2007 рік, 1,8, 211 заявленого пробігу, автомат 6100. Отакий автомобільчик. Зараз покажу вам всередині. Так, тканинний салон, мультикермо. Тут стоїть простий гідротрансформатор. Ну, також 1,8 двигунчик класний, бо він їде потужно, гарно. Я б сказав, що така досить цікава машинка, як за 6 тисяч. Далі. І от в універсалі теж 1,8 Astra. Дивіться. На автоматі. Теж зимова гума, легкосплавні диски. Так, тканинний салон. Та сама Astra H. Так, на щитку 203 тисячі. Простий гідротрансформатор. Якщо вас буде цікавити. Так, 2007 рік, 203 заявленого пробігу, 1,8, 5500. В хетчбеці весь час ціна трошки дорожча, в універсалі дешевше. Коротше, класні автомобільчики з зимовою гумою. Якщо вас цікавить, номер власника є. Телефонуйте. Ну от і авторинок, як то кажуть, заліг в зимову сплячку. Бачите, що з машинами робиться. Зараз мороз на тиждень передають. Думаю, це недовго. Я заїхав в двір, загруз серйозно. Випхали мене три мужика, Богу дякувати. Гума хороша, але всесезонна. Ну там і зимова не помогла би. І от, значить, така зима прийшла в Луцьк. 8 січня 2026 рік. Настояща зима. Ну, але нічого, будемо чекати, поки <laughs> все розмерзнеться, напевне. Тоді будемо працювати. Так що пишіть, які вам відео тепер знімати. Хтось мені писав, що нянчить дітей, хтось куховарить. Я то люблю куховарити, коли в мене є час. Якщо зараз не буде ринку тиждень-два, будемо куховарити. Напишіть, які ви блюда мужчини самі робите, любите, готовите, вмієте смачно. Може, я щось і приготую, стану вдома, якщо буде натхнення, і зніму відео. Ну, бо ви самі розумієте, який тут ринок, якщо ще все замерзне. Хоча так мінус 6, а передають до 20.
Тому, друзі, не відчаюємося. Зате настояща зима у Луцьку. Всі казали, нема зараз зими, нема снігу, нема морозу. Хто має свою машину, хорошу зимову гуму, той і їздить. <laughs> Ну і бажано обслужено автомобіль. Так що, друзі, до нових зустрічей на каналі. Всім всього доброго, хай Бог береже. Жму руку.